Ну і одразу про винищувачі еф шістнадцять, про це історичне і відкрито вже озвучене рішення. Нідерланди та Данія передадуть Україні літаки еф шістнадцять. Це буде можливим після завершення навчань українських пілотів. Очікується, що від Нідерландів ми зможемо отримати сорок два винищувачі, ще дев'ятнадцять від Данії. Попередньо перші літаки Копенгаген планує відправити в Україну до Нового року.
The training will soon be starting and hopefully around New Year.
Сподіваюся, ближче до Нового року перша група літаків, близько шести, вилетить з Данії в Україну. Згодом, сподіваюся, наступного року вісім літаків вирушать із Данії в Україну, а потім за рік іще п'ять літаків.
Leaving Denmark for Ukraine and then the year after, five.
Не вилітати за межі Україна може використовувати еф шістнадцять лише на своїй території. Про це сказав міністр оборони Данії. Він пояснив, що нам планують надати винищувачі, аби вигнати ворога з українських територій. Напередодні Данія та Нідерланди пообіцяли передати Україні сучасні літаки еф шістнадцять після того, як українські пілоти та інженери пройдуть навчання. У Данії сподіваються, що перші винищувачі можуть надійти до Нового року. У мене буде загальне запитання, таке от перше, таке вже чітке, е, сформульоване рішення і чіткі цифри, які, очевидно, що будуть збільшуватися. Я щодо кількості винищувачів еф шістнадцять, які розпочинають надавати нам наші партнери. Чи свідчить вони, чи свідчить воно про те, що вже є чітке визначене рішення, озвучене і, зокрема, почуте у Кремлі, а що партнери з усіх сил тепер наближатимуть нашу перемогу? Сергію.
Так вони з самого початку це робили з огляду на власні інтереси. А власні інтереси – це не допустити ескалацію Третю світову війну. От і все. Вони, звісно, підтримують Україну і будуть підтримувати, але для них головний пріоритет – не мати ядерної війни з Росією.
Ну, добре, Ігоре, але тут було завжди запитання у тому, що а, вони не наважувалися а, ухвалювати чіткі рішення, не наважувалися надати винищувачі еф шістнадцять, принаймні заявити про це, як було а, зроблено а, напередодні, так, оскільки вони вважали, а, напевне, що це якраз і призведе до ескалації. Тепер з'явилося розуміння, тепер з'явилося це розуміння у наших партнерів, а, що не можна поступатися жодним чином, жодною зброєю для того, аби наблизити перемогу України.
Я думаю, що частково точно так.
Угу.
Принаймні ми бачимо серйозну еволюцію багатьох європейських країн, які починали там з шоломів, які передавали, і закінчують на сьогоднішній день танками. А Нідерланди, здавалось би, країна, з якою ми колись мали певні проблеми щодо ратифікації угоди про асоціацію, пам'ятаєте, була історія.
Так.
Але тепер на сьогоднішній день ця країна передає нам літаки.
Було, було.
Звичайно, що це не відбудеться завтра, але тут вже є об'єктивний момент, який пов'язаний просто з підготовкою там наших пілотів. Далі, я думаю, ситуація піде швидше і швидше. Це, знаєте, більше про розуміння цими країнами, що як би вони не думали чи боялися ескалації, Росії та за великим рахунком на це плювати. Тобто вона все одно буде підвищувати цей градус по деяким там, скажімо, напрямам. І єдиний варіант її запустити, з, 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 її зупинити, це дійсно дати так їй по голові, Ну, армії, щоб вона просто зрозуміла, що краще з Україною і, відповідно, в майбутньому там з тим же НАТО, ну, не мати справу, а шукати якісь інші шляхи там взаємодії.
А, Сергій, чи можна припускати, ну, завжди літо, особливо серпень, він є таким періодом відпусток і у політиці, зокрема, так? І е, лідерів, які нам допомагають, так само є певний такий, така певна така от застій і тиша, що якраз саме з осені, починаючи з вересня, ми побачимо ще більший прогрес і щодо ухвалення рішень, і щодо надання зброї. Варто цього очікувати?
Ну, дивіться, до речі, по зброї я б очікував подарунків на двадцять четверте серпня.
Угу.
Минулого року була велика порція допомоги. І я не виключаю, що цього року ми також отримаємо. Мова йде про Тауруси і Атакамси. Так чи інакше зараз практик...
Ну, про це говорив і Володимир Зеленський, натякав на це, так?
Я, ну, у нього не чув, але
Він говорив про потужні рішення, речі, речі, речі.
ну, це досить потужні речі, uh-huh. Атакамси і Тауруси. Тому, можливо, так буде. А так, дійсно, серпень закінчиться, ну, ми бачимо, голландці вже вийшли з відпусток, данці вийшли з відпусток. Тобто пройде тиждень-два, і французи вийдуть нарешті, да, з своїх сорокаденних да, відпустки, і все запрацює.
сорокаденних, так.
Але, знову ж таки, це процес, вони постійно будуть цей процес поступово робити. По-перше, з одного боку, вони бояться ескалації, тому це метод салямі використовується поступово, поступово, поступово. Це, це їх стратегія поведінки. А з іншої, вони дійсно дивляться, як реагує Росія, а з іншого боку, вони мають кожен раз пройти через внутрішні процеси. Це демократичні країни. І кожного разу, щоб прийняти певне рішення, потрібно багато-багато погоджень всередині, щоб всі стейкхолдери на них погодилися і сказали остаточно так. Це ж не авторитарний режим, всі підняли руки і сказали, ми робимо і робимо. Тому кожен цей процес може виглядати для нас досить довго, бо треба погоджувати ці взаємні інтереси і переконувати всіх навколо, що час настав, що це не несе додаткових ризиків, що Україна може з цим впоратись.
А, Ігоре, і зараз от, власне, не про прогрес, а про те, чи можна стверджувати, що світ уже налаштований, да, з розумінням, з розумінням того, що війна в Україні буде досить таки тривалою. Не рік, ну, навіть, можливо, до двох років. Тому що е, ті рішення, які зараз озвучуються і в західних ЗМІ, і, зокрема, і Сполучені Штати, те, що вони будуть розширювати виробництво і сто п'ятдесят п'ятого калібру боєприпасів, ну і все начебто сповнене їхні ці заяви тим, що підтримують Україну, і це буде навіть, можливо, не рік.
Ну, станом на сьогодні так, є такий консенсус, ми це бачимо, що він, в принципі, не змінюється, плюс приймаються певні рішення, які стосуються безпосередньо там цієї підтримки.
Так. Угу.
Головне тепер, щоб вони, знаєте, були закріплені на політичному рівні, тому що тут дійсно є певний виклик демократичних суспільств, який називається вибори.
От в Росії виборів немає, у них там бюрократія, як Пєсков сказав, і зник потім кудись на кілька тижнів. <laughs> Може, не те сказав. Да? А, а там реально треба постійно оцінювати ставлення суспільства до тих чи інших подій. Хоча зараз от може бути під осінь такий унікальний момент, коли Україна зможе просто додатково ще, з додатковими, точніше, аргументами в руках, якщо правильно це зробити, пояснити, що е, краще зараз допоможіть максимально, дайте нам звільнити, добити, ніж це затягнеться, і в результаті все, ну, може, може гіпотетично зайти, скажімо, в такий варіант, від якого не виграє передусім західний світ. Оце ж можливо дуже момент. Бо як би це парадоксально не звучало, для більшості західних країн заморозка, ну, війни, про що мріє там Росія і деякі країни там глобального півдня, вона не менш невигідна, ніж для України. Тобто це от просто треба їм довести це розуміння, щоб вони довели це до своїх громадян, отримали максимально в цьому плані підтримку, і ми цю підтримку побачили безпосередньо в Україні. А тут залишилося не так багато кроків. Там атакамси, тауруси, реально літаки, реально літаки, які будуть використовувати, максимум снарядів, там бронетехніки, бо по тим же танкам виконали, ну, дуже мало того, що обіцяли, ну, об'єктивно, мова там про скільки там, навіть до сотні ще не доходить, да, вони йдуть, але йдуть не так швидко, як би нам хотілося. І фінансова підтримка, звичайно, в цьому плані.
Але хочеться вірити, що зараз почнемо надолужувати, тому що з огляду на ті, от кажу, рішення, заяви, таке складається враження, що справді щось прорвало і зараз піде прогрес. І не люблю дуже цитувати Медведєва, взагалі не вважаю його за спікера, але от в контексті того, що ви сказали якраз, Ігоре, от те, що говорив Медведєв, там він розмріявся, да, про те, що Захід благатиме про переговори з Р Ф. Мине деякий час, західна влада зміниться, її еліти втомляться, да, і будуть благати про переговори і заморожування а, конфлікту, додавши, що Захід ніколи не вийде за рамки того, що почне занадто шкодити його інтересам, а війна, яку веде Росія проти України, стане нудною, витратною і неактуальною. Ну, власне, звичайно, що Кремль на це і налаштований, Путін так само. Але мені здається, що ця заява Медведєва, вона б і могла стати тим аргументом, зокрема і для Заходу, вони б усвідомили, що треба дуже швидко і максимально зараз, як говорить Ігор, допомогти. Іде ж Захід до такого рішення?
Ну, я не думаю, що Медведєв на щось там впливає.
Та абсолютно ні.
Це...
Ну, кажу, просто навела як приклад, що от такі от заяви з боку Кремля, да, такі заяви з боку Кремля могли б трошки і так,
Ну, він ретранслятор, типу, да, да.
Так, так вони, він ретранслює те, що він хоче бачити, не те, що він бачить.
Захід.
Знаєте, як саме очаровательне і привлекательне. Медведєв стоїть перед дзеркалом і каже, зараз Захід втомиться. От зараз так втомиться, що йому капець. І тут же виходить Дерипаска і каже те саме. Каже, західні економіки зараз не, через тиск на них будуть. В західній економіці все в порядку насправді. Яка...
У деяких навіть покращення. Я серйозно.
Так у всіх покращення, насправді, і в Європейському Союзі покращення, і в Сполучених Штатах, і навіть британці вибираються. Де погано з економіками по тенденціям, це в Китаї насправді. Китай якраз який підтримує Росію.
Е, Тому, власне, говорити, що там якісь, якась іде втома економічна, де нема ніякої економічної втоми. Та підтримка, яка надається фінансово Україні, вона е, мізерна з точки зору бюджетів що Європейського Союзу, що Сполучених Штатів.
Якщо всіх скласти докупи, абсолютно, да?
А коли ми говоримо про військову підтримку, це знову ж таки ж В П К цих країн, це дотації в економіку цих країн, і вони не те, щоб дуже проти.
Про фінансову підтримку все завжди вам ставлю це запитання. А, Після того, як ми переможемо, все ж таки варто нам розраховувати з огляду на ті а, кроки, які е, зараз здійснює влада, те, що відбувається в Україні, що у нас буде серйозна фінансова підтримка, тому що а, зараз ми повністю живемо фактично на дотаціях наших партнерів фінансових.
Ми, поки триває війна, живемо і будемо жити.
Так.
Це абсолютно нормальна історія.
Так.
І країни джі сім дали чесне пацанське слово ем ве еф, що чотири роки, поки триває програма ем ве еф, вони будуть нас підтримувати. Тобто фінансові гарантії на чотири роки у нас є. Коли війна закінчиться, ми не будемо вже потребувати таких коштів на підтримку штанів, умовно кажучи, на фінансування бюджету. Але буде програма відновлення. І там, чи будемо ми мати там сотні мільярдів на рік? Ні, не будемо, звісно, бо насправді ми їх і оприходувати, вибачте, не зможемо. Сотні мільярдів, ну, хтось думає, що зможе.
В законний спосіб.
Я би, я, я би тут не була б такою,
<laughs>
Ну, дивіться, дуже-дуже важко.
такою впевненою, тому що не зможемо приходувати.
Ну, от,
Завжди знайдуться ті, хто зможуть оприходувати.
От оприходувати, да, а використати на проекти ми просто не здатні, да, такі кошти.
Головне, вчасно їх так хоп за ручку.
А десять, двадцять, тридцять мільярдів доларів щороку після завершення війни в рамках європейської інтеграції, в рамках е, е, програми по підготовці нас до Європейського Союзу. Там будь-яка країна-кандидат, навіть не країна після війни, отримує велику фінансову підтримку.
А, в рамках європейської інтеграції, тобто а, знаємо всі те, що заявила і віце-прем'єрка Стефанишин, що ми не виконали, не виконали ті сім кроків. Чи встигнемо виконати це завдання до жовтня? У нас залишився час в Україні у влади.
Слухайте, так Кулеба сьогодні сказав, що встигнемо.
Що?
Там у них топова комунікація, значить, одна, одна каже мені.
Я, Стефанишин каже, не встигаємо.
<laughs> Ні, я просто завжди, знаєте, оцього, ну, якби...
Кулеба каже, що встигнемо. А я хочу реальну оцінку.
Да, от я якби, ну, там ми сміємося з цього, хоча це насправді величезна проблема, коли е, там представники влади, е, які мають відношення взагалі до виконання цих завдань, які перед нами були поставлені, вони кажуть там діаметрально протилежні речі.
Ну,
Встигнемо, там не встигнемо. Ну, я думаю, що об'єктивно всі пункти...
п'ятдесят на п'ятдесят, так, або так, або ні.
Ні, ні, всі, всі пункти точно не будуть виконані, тому що там є деякі такі, які, ну, вони є політичними по своїй суті, і влада все ж таки намагається десь проскочити, десь затягнути, знаєте, десь там відтермінувати. Вони стосуються там різних питань, починаючи від декларування і закінчуючи тією ж судовою реформою. Ну, всі ми хочемо чесні суди, але ж всі ж розуміють, що чесні суди – це чесна конкуренція. А чесна конкуренція, вона не дає можливості оприходувати мільйони чи мільярди, які будуть йти в рамках відбудови.
Тому тут є чисто такого плану проблеми. Чи зможемо ми почати розмови, ну, реально про інтеграцію?
Да, вступні перемовини сказали.
Думаю, да, анонсом, авансом, точніше, нам це зроблять. Скажуть, що ні, ну ви там виконали, війна, у нас дійсно є певні пункти, які ми виконали на достатньо там високому рівні. Е, різні фракції в Верховній Раді, не завжди це влада робить, опозиція там підганяє, каже, давайте не забувайте, зробимо те. І воно так, знаєте, по крупинкам збирається, і ми бачимо, в принципі, більш-менш якби картину. Але, скоріш за все, цей е, аванс, він буде поставлений в жорстку е, зв'язку все ж таки з виконанням відразу там після Нового року чи там напередодні Нового року якихось там вимог, які будуть стосуватися от питань, які у нас вічні. Знов таки, верховенство права, суди, е, захист бізнесу. Ну, слухайте, коли в країні у нас бізнесмени зараз розказують, що ситуація, ну, м'яко кажучи, залишає бажати кращого, це ж також почують в Європі, зроблять певні якісь там висновки. Ці висновки навряд чи будуть приємними для нас. Тому тут владі зараз треба говорити не про те, що встигнемо, не встигнемо, а просто доробляти те, що можна доробити. Верховна ж Рада працює поки, працює. Голоси...
Чого поки?
Ні, ну тому я маю на увазі, що вони поки збирають необхідну кількість голосів. Під євроінтеграційні законопроекти, якщо їх винести і сказати, що без цього ми не будемо мати того і того, голоси знайдуться. Навіть ті зі «Слуг народу», які не хочуть голосувати, вони прийдуть і проголосують. Просто ну, зараз деякою мірою розслабилися в тому плані, що все якось так легко йшло в цьому контексті. Сходило з рук десь, потім в нас же війна, в нас є більш нагальні там питання. Але вже так починають з Європи натякати, що ну, війна війною, але ж ми хочемо бачити і певний прогрес. Да і ми зацікавлені в цьому прогресі. Чим більше прогресу, тим більше ж грошей, в тому числі на різні проекти і програми, які нам дозволять до цього готуватися. Тому в нас осінь, як казав Кулеба, буде цікавою, але вона буде цікавою не тільки в плані війни, вона буде цікавою в плані європейської і частково навіть євроатлантичної інтеграції. Тому що там політичні моменти, ну, в НАТО тому ж самому, вони присутні. Там, крім звичайних стандартів, Звичайно, там, крім звичайно цих от стандартів класичних, яких там тисяча двісті, в них безліч є політик і програм, які чисто політичного плану, починаючи від гендерної рівності і закінчуючи верховенством права.
Ну, фактично можна говорити про те, що це паралельні треки певною мірою.
І обійти це ну ніяк просто не вийде.
І